Всім привіт! Ви на каналі Фарм ОК. Пропоную вашій увазі такий засіб, як азитроміцин Астрафарм. Містить п'ятсот міліграмів азитроміцина і в упаковочці міститься три капсули. Ось такі капсули. Я думаю, всі знають цей засіб, він належить до фармакологічної групи антибактеріальні засоби макроліди. Це антибіотик, який відпускається за рецептом, за призначенням лікаря, оскільки зараз всі антибіотики відпускаються лише за рецептом. В аптеці ви зможете придбати, якщо будете мати рецепт. Виробник Астрафарм, Україна, Київська область, місто Вишневе. Досить ефективний засіб, який застосовують при інфекції верхніх дихальних шляхів, фарингіт, тонзиліт, синусит, середній отит, при нижніх дихальних шляхів, бактеріальний бронхіт, загострення хронічного бронхіту, пневмонія, при інфекції шкіри і м'яких тканин, хронічна мігруюча еритема, бешиха, імпетиго, вторинна піодермія і генітальні інфекції, такі як цервіцит, уретрит. Протипокази – це підвищена чутливість до компонентів, які входять в склад даного засобу. Також при порушенні функції печінок і нирки не можна застосовувати, тяжка серцева недостатність, брадикардія також не можна застосовувати. Застосовувати потрібно дорослим та, ді-, та людям, які мають вагу від сорока п'яти кілограмів, дітям, по одній капсулі один раз на добу за годину до прийому або через дві години після прийому їжі, запиваючи достатньою кількістю води. Переважно це три дні курс лікування, деколи необхідно приймати шість днів. Але засіб ефективний, популярний, я думаю, всі його знають. Аналоги можуть бути Азитросандос, Азимед, Азитрокс, Сумамед. В них та сама діюча речовина, просто виробник інший. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, бережіть себе і своє здоров'я.